Колишній чоловік хоче поділити майно, але багато років не сплачує аліменти. На що ви можете розраховувати в такій ситуації? По-перше, якщо у вас є дійсно підтвердження того, що ви самостійно виховуєте дитину, самостійно забезпечите її всім необхідним, при цьому є заборгованість сплати аліментів, при цьому трати є вагомі, то ви можете поділити майно не зовсім навпіл, а, наприклад, шістдесят на сорок. І в такому випадку суд компенсує той момент, що ви е, потребуєте більше благ для того, щоб утримувати дитину. По-друге, ви можете зазначену частку майна, яка дістанеться боржнику, продати в погашення заборгованості. При цьому немає значення, чи буде він після рішення оформлювати його на себе, так повноцінно е, вводити відомості в реєстр нерухомого майна, чи не буде. Зазначеного рішення про поділ майна буде достатньо для того, щоб виконавець через суд отримав дозвіл на продаж зазначеної частки. Так? І фактично ви таким чином можете або отримати повністю це майно, так, забрати цю частку на погашення заборгованості, якщо покупця не знайдено, або якщо він буде знайдено, то фактично продати, отримати кошти. Дуже гарна історія, коли поділ майна йде комерційного, так, приміщення або інші такі речі, які більш направлені для бізнесу. Отже, якщо вам потрібна допомога зі стягненням аліментів, пишіть і знайте, захищайте свої права.